Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо банановий хліб з шоколадом за рецептом моєї донечки, яка буде сьогодні мені у цьому допомагати. Для цього нам потрібно у невеликій посудині розтоплене масло, цукор та яйця взбити. Ось так гарно все перемішалось в однорідну масу. За допомогою виделки три дуже добре переспілих банана потрібно гарно розімняти. До бананового пюре додаємо ванілії. Бананове пюре готове. Борошно перемішуємо разом з порошком до печива. До яєчної маси додаємо пюре банана, туди додаємо також наше борошно і все гарно взбиваємо на невеликій скорості міксера. Ось так виглядає готова маса. Туди додаємо улюблений інгредієнт моєї донечки – це шоколад. Шоколаду багато ніколи не буває. Готову масу переносимо у форму на пергаментний папір та зверху присипаємо шоколадом. Та випікаємо 55 хвилин при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт. Запашний бананово-шоколадний хліб залишаємо остигати у формі десь приблизно 20 хвилин. Тоді переносимо його на сітчату поверхню та знімаємо пергаментний папір. Запашний банановий хліб з шоколадом найкраще смакує теплим. Смакуйте!